Всім привіт! Пропоную поговорити про частини доби. Отже, пригадайте, з чого складається ваш день? Якими подіями він наповнюється впродовж дня? Зранку, вдень, увечері та вночі. Щоб вчасно все встигати, треба розпорядок дня складати. Пропоную скласти розпорядок дня, щоб провести його корисно та весело. Починаємо складати розпорядок дня разом. Слухайте уважно віршик та додавайте слова за змістом. Перша частина доби – ранок. Цей час нам знайомий. Цей час для підйому. Рано вранці по порядку біжать діти на зарядку. Не лінуйся, поспішай, своє личко умивай. В цей чудовий ранок за столом тебе чекає сніданок. Всі хлопці та дівчата йдуть науки різні вивчати. Цей час для книжок, поспішаємо на урок. Друга частина доби – день. Цей час не для булок, цей час для прогулок. На вулиці біля стежок погодуємо ми пташок. Візьмемо граблі та лопати, підемо грядки доглядати. Припиняється вся гра, поспішайте, дітвора. Треба снідати як слід, починається обід. Всі ми час цей добре знаєм і до ліжка поспішаєм. Знов чекають нас подушки та на краєчку ігрушки. Швидко підкажи, ану, час для полуденного сну. Після сну рушаєм знов на прогулянку гуртом. Ігри, гомін у дворі, все, що треба дітворі. Третя частина доби – вечір. Цей час нам всім дано заспокійливе кіно. Поспішайте, дітвора, казки слухати пора.
В небі місяць ген пливе, мама нас скоріше зве. Відчиняй на кухню двері, поспішайте на вечерю. Біжимо купаться в душі. Та у ліжечко скоріше. Місяць кличе дітвору до казкового нічного сну. Четверта частина доби – ніч. Лиш годинники не сплять, а тік-так, тік-так біжать. Дякую, друзі, всім за чудово спланований день. Сподіваюсь, він вам буде в нагоді. Всім гарного настрою! Зустрінемося ще!